Привіт усім! Ласкаво просимо ще одного відео на YouTube. Це Апостат Пророк. Я помітив, що в моїх останніх двох або трьох відео я був дуже серйозним, тому я хотів зробити все більш розслабленим. Я хочу поговорити про щось, в чому нас завжди звинувачують, якщо ми критикуємо іслам. Знаєте, нас завжди звинувачують у расизмі, ксенофобії, мові ненависті, злочинах на ґрунті ненависті, фашизмі, нацизмі, білий супремізм, що завгодно. Мене звинувачували в усіх цих речах, хоча, знаєте, я б хотів бути хорошим нацистом, жартую, тож перейду до звинувачення в расизмі. Я вважаю, що це роблять люди, які навіть не знають, що означає це слово. Расизм – це коли у вас є упередження, коли у вас є упередження або ненависть, або ви вважаєте, що одна раса є вищою за інші на основі раси та етнічності. Ну, а у випадку з ісламом базується на етнічності. У випадку з ісламом базується на ісламі, який є жахливою ідеєю. Ідея, як комунізм, ідея, як нацизм, ідея, як християнство або як юдаїзм, ідея, як будь-що. Ти не народжуєшся мусульманином і не можеш більше змінитися. А що зо мною? Чи змінив я свою расу? Я маю на увазі, що я народився в мусульманській родині, я виростав як мусульманин. У якийсь момент я був сильним, віруючим. Тепер я вже не такий. Що ж зі мною сталося? Чи був я мусульманином тоді, а тепер я білий? Отже, я тепер расист, якщо критикую свою колишню релігію. А як щодо білих людей? А як щодо білих людей, які переходять в іслам? А як щодо білих людей, які народжуються в мусульманській родині, що з ними відбувається? Чи є вони тепер жертвами расизму, який походить від білих людей, чи що? Я не знаю. Дивіться, причина чому. Расизм не може навіть зрівнятися з критикою ісламу чи мусульман полягає в тому, що в расизмі це означає, що ви упереджені або ненавидите людей на основі їхньої етнічності та рас, які вони більше не можуть змінити. Вони повинні жити з цим назавжди. І ви створюєте теорії, ви створюєте псевдонауку і ненависть і все, що з цим пов'язано через їх расу чи етнічність, тоді як в ісламі це не так. В ісламі ти просто мусульманин, ти просто віриш в цю ідею. Ти також можеш вибрати не вірити в це, ти можеш, як і я, досліджувати це, жити цим, і потім вирішити, що більше не хочеш у це вірити. Тоді ти більше не несеш за це відповідальності, ти більше не мусульманин, що означає, що расизм і критика ісламу абсолютно нерівні, це не одне й те саме. Знаєш, це не те, що деякі люди ненавидять мене або вважають мене нижчим, і я маю жити з цим назавжди. Це не одне й те саме. Це жорстоко пояснювати, але тому е- расизм і критика ісламу ніколи не можуть бути однаковими.
Перед тим, як я зробив це відео, я зайшов в інтернет, щоб подивитися, що різні статті, які різні медіаджерела кажуть про всю цю справу. Ну, те, що ви бачите, це те, що джерела, такі як Vox, наприклад, або інші, роблять ці дурні заяви, як «добре, іслам не є расою, але це все ще расизм», оскільки ненависть до ісламофобії базується на етнічностях, які в основному асоціюються, ідентифікуються з ісламом. Це нісенітниця. От переважна більшість людей, які критикують іслам і мусульман, не роблять цього на основі кольору шкіри чи походження. Ті ж самі люди не виходять і не ненавидять людей з Далекого Сходу. Вони не виходять і не ненавидять індійців постійно. Вони не виходять і не ненавидять арабських християн або євреїв у регіоні. Вони не виходять і не ненавидять нас, колишніх мусульман. Я ніколи раніше не бачив нічого подібного. Є білі мусульмани, є арабські мусульмани, є тюркські мусульмани, є іспаномовні мусульмани, є африканські мусульмани, чорні мусульмани, є мусульмани з Далекого Сходу. Є всілякі мусульмани, я маю на увазі расизм, серйозно. Люди, які ненавидять інших через колір їхньої шкіри, є крихітною меншістю. Такі люди можуть бути знайдені на е, онлайн-форумах тролів або м, подібних речах. На жаль, ЗМІ роблять усе можливе, щоб загнати всіх у цей кут і зробити їх якимось чином популярними. Я не знаю чому. Я навіть не хочу згадувати їхнє ім'я, знаєте, нових неонацистів. Ми критикуємо іслам, ми не критикуємо нічого на основі політики чи етнічних відмінностей. Це не суть. І критика ісламу, недовіра та неприязнь до ісламу також не базуються на тероризмі. Я маю на увазі, я думаю, чесно кажучи, хто може це заперечити, і що екстремальний тероризм у світі, в основному здійснюваний ісламськими терористичними групами, має на це вплив. Але це ще не все. Я маю на увазі, що я критикую іслам. Я критикую іслам через сам іслам, через те, що говорить іслам, через те, що говорить Коран, через те, що говорять хадіси, через статистику, яку ми знаходимо про мусульман. Тероризм абсолютно не має впливу на це. Я навіть не говорю про ІДІЛ там, чи Аль-Каїду, чи що-небудь інше. Ну, я просто сказав статистику. Давайте перейдемо до цього питання. Популярні соціальні медіаплатформи неодноразово забороняли та блокували мене та інших за публікацію таких речей, як статистика. Ви знайдете статистику, особливо е, ті, що з досліджень колег, там є дуже-дуже корисні статистичні дані, ключові висновки про мусульман, про мусульманський світ. І ви можете знайти в цих статистичних даних такі речі, як те, що більшість мусульман підтримує смертну кару за перелюб, смертну кару за богохульство, що дуже-дуже значна кількість мусульман, близько половини, підтримує ідею, що відступників слід вбивати за їх відступництво.
Ну, якщо ви робите такі речі публічними, це якось сприймається також як расизм і поширення ненависті та інше. Отже, мені не дозволяють говорити про статистику, оскільки деякі люди можуть відреагувати на неї ненавистю або насильством. Статистика не є расистською. Статистика чесна. Статистика не піклується про ваші почуття. Вибачте, я тут вдався до плагіату Бена Шапіро. Багато хто згадує про те, що ісламський світ зараз дещо відсталий, але що з е- Заходом?
Це наша провина, так? Ми, ми постійно вторгаємося в усі ці війни, як у війну в Іраку, та ми вторглися в цю країну, так, знаєш? І перестаньте поширювати ненависть.
Ну, це, знову ж таки, не має нічого спільного з цим. Більшість мусульманських країн за останні сто років ніколи не були завойовані жодною християнською чи західною силою. Я не знаю, на що взагалі посилається християнська сила. Зараз такого не існує. Більшість мусульманських країн не дуже добре справляються самостійно. Критика ісламу не має нічого спільного з конфліктами, які відбуваються на Близькому Сході. Іслам сам по собі поганий і жахливий. Його потрібно критикувати. Ще одне питання в тому, що зараз є мусульманські активісти. На Заході, як жінка, прізвище якої перекладається як Тарган, вона говорить, і її сумнівно підтримують. Люди, які стверджують, що виступають за лібералізм і прогресивізм, в той час, як вона говорить від імені мусульман, вона говорить про расизм. А люди, які її підтримують, звинувачують тих, хто критикує іслам і мусульманський світ, у расизмі. Але вона сама і люди, подібні до неї, виходять і говорять про білих людей, про те, які погані білі люди, і про гноблення, яке походить від білих людей, і подібні речі. Отже, критикувати іслам – це расизм, а робити такі судження про білих людей загалом – це не расизм. Що ж, вони кажуть, що це не расизм, бо це форма опору. Який опір? Немає жодного гноблення мусульман. Мусульманам у західному світі зовсім не відмовляють у правах ніде. Мусульмани мають абсолютну свободу в західному світі. Мусульмани мають свободу слова на Заході, а вони можуть говорити багато нісенітниць на вулицях і все ще не бути покараними за це, не бути ув'язненими за це. Ну, спробуйте зробити те ж саме в ісламських країнах. Свобода слова – це західна цінність, яку ми повинні захищати. Свобода слова не існує в ісламському світі. Вона не існує ніде в ісламському світі. Я знову згадаю Туреччину, тому що я жив у Туреччині. О, Туреччина – країна, яку називають однією з найпоміркованіших, однією з найсучасніших мусульманських країн. А, вибачте, переважно мусульманських країн. У Туреччині, якщо ви відкрито критикуєте іслам, можете потрапити до в'язниці. Якщо ви критикуєте уряд, можете потрапити до в'язниці. Якщо ви критикуєте президента, ви можете потрапити до в'язниці. У кожній іншій мусульманській країні ситуація така ж.
У вас немає свободи слова, у вас немає права критикувати релігію, немає права критикувати уряд, немає права критикувати режим, нічого, у вас немає свободи слова, її не існує. Захід – це місце, де люди можуть говорити що завгодно. На відміну від ісламського світу, свобода слова переможе, як вже сказано, я не змінив свою расу. Я народився в мусульманській родині, я виріс мусульманином, я твердо вірив в іслам, а тепер я тут. Я вийшов з ісламу і критикую його, тому що це дуже погана ідея, ніхто не може забрати в мене це право. Я буду це робити завжди. І це не расизм, це не злочин на ґрунті ненависті, я жодним чином не підбурюю до насильства і ніякої дискримінації людей, ні в якому разі, я не займаюся такими речами. У вільному суспільстві ми повинні мати свободу слова. У вільному суспільстві повинні мати можливість критикувати ідеї. Ми повинні мати можливість критикувати погані ідеї. І люди несуть відповідальність за погані ідеї. Ми можемо говорити і висловлювати все про нацизм. Чому ми завжди повинні турбуватися про неіснуюче порушення прав мусульман? Такого не існує. Ну, ось і все. Я просто хотів донести це до світу. Я бачу це щоразу. Мене звинувачували у нацизмі. Я хочу залишити вас наодинці з відео Крістофера Хітченса. Я його люблю. Це одне з моїх улюблених відео з ним, не лише тому, що воно про ісламофобію та іслам, а також тому, що потрібно мати сміливість, щоб виголосити таку промову, маючи таку фанбазу. Насолоджуйтесь.
І заплатіть за мотузку, яка вас задушить. Це дуже термінова справа, пані та панове, я вас благаю. Стійте на своєму, поки ще можете, і перш ніж у вас заберуть право на скаргу. Що буде наступним? Вам скажуть, що ви не можете скаржитися, бо ви ісламофоб. Термін вже вводиться в культуру. Ніби це звинувачення в расовій ненависті, наприклад, або в нетерпимості, тоді як це лише заперечення проповідей дуже екстремістської та абсолютної релігії. Остерігайтеся цих симптомів, це не просто симптоми капітуляції. Дуже часто це екуменічно пропонується вам чоловіками Божими в інших одежах, християнських і єврейських, і підлабузницьки екуменічних, саме вони тримають відкритими ворота. Для варварів варвари ніколи не беруть місто, поки хтось не тримає ворота відкритими для них. І це ваші власні проповідники зроблять це за вас, і ваші власні мультикультурні влади зроблять це за вас. Опирайтеся цьому, поки можете. І якщо ви запитуєте, що станеться, якщо ви цього не зробите, подивіться, як команда з крикету в Мідлсексі в Англії минулого тижня була змушена змінити свою назву, оскільки вона називалася і була такою протягом багатьох років Мідлсекські хрестоносці. Подивіться, як історії про маленьких поросят. Більше не можна навчати дітям у англійських школах, щоб не образити релігію миру.
Ті проти цього можуть.
Дякую, що дивилися, хлопці. Ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах. Посилання нижче в описі. І якщо ви хочете підтримати мене на Patreon, я буду дуже вдячний. Ви можете підтримати мене всього за один або два долари, якщо це вам підходить. Ви зробите мені велику допомогу, якщо це зробите, щоб ми могли зробити все це набагато більшим і поширити інформацію. Бережіть себе, і ми побачимося у наступному відео. Уникайте ісламу.